Єдина можливість бути опірним ворогові – це, це знати, що, за що йде війна.
Коли вже Україна була окупована більшовиками, вони зайшли на Волині і пройшлися, а друга група десь на півдні, на Поділлі, на Одещині, і вони пройшли великим колом по всій території України, де могли, знищуючи ворога, де могли, знімаючи червоні прапори, вішаючи українські шеврони нові.
Іде війна, і тому очевидно, що дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків всієї підготовки, яку бригада «Хартія» забезпечує своїм новоприбулим рекрутам, це те, що, очевидно, буде потрібно для ефективного знищення ворога, для самопорятунку, тобто медицина, стрілецька підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка. Ну, тобто, а далі вже за напрямками у тих, хто працює з Б П Л А, там свій напрямок, у танкістів своя, артилерист, артилеристів своя і так далі. А мені дістається певна кількість годин, щоб людям пояснити певні ключові речі. І люди приходять, часом втомлені, після нічних виходів, після копання шансів і так далі, але слухають, частина активно бере участь в розмовах, у людей є що сказати. Це якраз дуже добре, що вона, вона же не школа, ми, ми не працюємо в режимі монолога, коли там у вчителя є там право сказати циц і все, і всі мовчать. Ні, я якраз я за, заохочую і прошу, щоб люди висловлювали свою точку зору. Я їм показую картинки, іноді навіть не підписую. І я хочу, щоб вони реагували. І треба сказати, що дуже багато є випадків, коли портрети таких визначних діячів національного руху, як там Дмитра Донцова, чи Миколи Міхновського, чи Романа Шухевича, чи інших людей, які в інших аудиторіях невідомі, то тут люди, <laughs> що, що ви нам показуєте? Ми знаємо, хто це такі. І це дуже добре. А знаючи, хто вони такі, то ми починаємо говорити, що про них кажуть росіяни, а що було насправді. А чому нам це важливо знати? Чому Шухевич – це не тільки військовий діяч, а й політичний, і він фактично був президент воюючої України. І ми говоримо про Карпатську Україну, і я показую, що це не просто десь там якась клаптик на, на, далеко на заході, це просто реально маленька українська держава з тризубом, синьо-жовтим прапором, з, гер-, з гімном «Ще не вмерла Україна». Люди так починають, вау, тобто вони були, тобто, хоча могли б мати закарпатський герб, закарпатський гімн, закарпатську якусь там місцеву символіку, і для людей це відкриття, бо хтось не вчив цього в школі в принципі, хтось прослухав, хтось забув. А тут виявляється, що навіть коли ми на маленькій території, ми все одно боремось за велику Україну. Зараз у нас такої ситуації катастрофічної, як в тридцять восьмому році, нема, але все одно люди мають знати, що навіть якщо ми відходимо на кілометр назад, ми обов'язково повернемось вперед. І те, що, про що мріяли карпатські січовики в тридцять восьмому, тридцять дев'ятому, стало реальним в дев'яносто першому і стане реальним в дві тисячі двадцять якомусь.
І от за цей бойовий похід Армія У Н Р давала нагороду, це була одна з найвищих нагород взагалі Української Народної Республіки. Її було не так багато вручено, ну і люди пишалися.
Ми зараз на Східній Україні, на Лівобережній Україні. Відповідно, я дуже багато наводжу прикладів і імен, і подій, пов'язаних з козацькою історією, з історією армії У Н Р, з повстанським рухом, який тут був. В кожній групі є люди з Галичини, з Волині, вчора були там з Поділля. Це свідчення того, що ми тут в Хартії, по суті, ще раз створюємо Україну. Ми передомовляємося. Ми домовляємося про те, як ми спільно, спільно дивимося. Якщо населення країни проживає спільний досвід, зокрема через пізнання історії, то його важче взяти.
Матеріал цікаво поданий і, і розказують такі цікаві неочевидні факти, про які навіть ну, не чули раніше.
Це вже не шкільна програма, це вже більш поглиблене, тобто це більш цікаво, більше про військо, більше про те, ну, саме, що тоді відбувалось і що зараз відбувається.
Коли лягаєш відпочивати, віддихати, прокручуєш ці всі моменти, і щось десь починається відкладуватися, щось десь починається згадуватися, десь починає щось в телефоні ритися, дивитися, що воно як на самому, ну, на, на самому ділі, і цю історію прокручувати в своїй голові.
І головне, що це допомагає краще бачити ворога, мати до нього відповідну лють і не вагатися, натискаючи на курок тоді, коли це, коли це потрібно.
Спочатку це було вірш, покладений на музику. Відповідно, потім це стало маршем українських націоналістів, і через сімдесят років ця музика стала, ну, тобто пісня стала основою маршу нової армії.
Зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.